Самим сімейним, теплим і радісним святом вважається Новий рік. Кожна людина чекає новорічного чарівництва. Багато хто вірить, що новорічна ніч виконує всі бажання. Особливо чекають це свято діточки, адже саме їм Дідусь Мороз приносить багато цікавих подарунків. Люди посилають новорічні листівки своїм родичам і друзям, а також роблять один одному сюрпризи. Домівки прикрашені, затишні, теплі. В кожному будиночку стоїть новорічна ялиночка, красуня, прикрашена різноманітними іграшками та вогниками. Всі люди готуються до цього чарівного свята. Сьогодні ми з вами, малята, вивчимо віршик про Новий рік за допомогою малюночків. Тож дивіться уважно, слухайте та вивчайте разом зі мною. Під зелену, під ялинку уставляв мороз корзинку. В ній цукерки та пакунки, в ній солодощі, дарунки. І для цуцика сюрприз. Кістку Дід Мороз приніс. Молодці, малята! А тепер давайте повторимо. Під зелену, під ялинку уставляв мороз корзинку. В ній цукерки та пакунки, в ній солодощі, дарунки. І для цуцика сюрприз. Кістку Дід Мороз приніс. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!